120 років тому в культурному житті Житомира відбулась подія, значення якої ми відчуваємо і осмислюємо досі. 1 вересня 1905 року відкрився новий навчальний заклад – музичні класи, які стали першоосновою музичної школи імені Бориса Миколайовича Лятошинського та музичного фахового коледжу імені Віктора Степановича Косенка. Щедре та різнопланове музичне життя нашого міста доповнилось ще одним виміром – концертною та педагогічною діяльністю професійного навчального музичного закладу. Завдяки невтомній діяльності першого директора Леоніда Містечкіна та перших викладачів закладу, серед яких були випускники найкращих консерваторій Європи – Берлінської, Лейпцигської, Варшавської, Празької, Санкт-Петербурзької, Московської, основні статутні завдання закладу, професійна підготовка музикантів та організація концертів у Житомирі виконувалися найкращим чином. Авторитет навчального закладу зростав, збільшувався контингент учнів, урізноманітнювалася концертна діяльність, був створений симфонічний оркестр. Одним з перших випускників нового навчального закладу став в майбутньому відомий український композитор Михайло Адамович Скорульський. Але у 1914-му почалася Перша світова війна. Житомир став прифронтовим містом. З цього часу в житті навчального закладу розпочинається чорна смуга. Слідом за війною відбувся жовтневий переворот, а з ним докорінна зміна не тільки політичного устрою, але й системи моральних та художніх цінностей. Школу виселяють з чудового приміщення на Михайлівській вулиці, де все було пристосовано до занять, і розміщують у механічних майстернях, без опалення, без меблів, не кажучи вже про музичні інструменти. Однак заклад вижив завдяки його викладачам та учням, які робили усе від них залежне, аби в найскладніші часи зберегти традиції, професіоналізм та авторитет закладу. З гордістю називаємо імена Віктора Косенка, Михайла Гайдая, Надії та Віктора Мариш, Якова Остача. У 1933 році початковий та середній ступені навчання розділяються. Утворюється самостійний навчальний заклад – дитяча музична школа. Її першим директором стала Лідія Павлівна Кучвальська. І знову світова війна. 24 червня 1941 року іде на фронт директор Яків Дреслер. А у січні 1944-го, вже за кілька днів після звільнення від окупації, під директоруванням Григорія Борука розпочинається нова сторінка історії закладу. У складі викладачів бачимо Всеволода Петровича Задирацького, Миколу Васильовича Хомичевського, Бориса Тена. А серед учнів Всеволода Задирацького, майбутнього видатного вченого, Ірину Іванову Наумову, яка згодом стане провідною викладачкою музичного училища імені Гнєсіних, Вадима Преображенського, Гнєдаша, в майбутньому видатного українського диригента, Кіру Шамаєву, майбутню докторку мистецтвознавства, професорку. Кожен рік історії школи – це нові події і нові здобутки. У 1957 році школа нарешті повертається на Михайлівську вулицю, щоправда, в інший будинок. 60-ті роки – період, коли особливо багато випускників обирали музику своєю професією. У 1966 році добудовується новий навчальний корпус. У 1968-му ми стаємо школою імені Бориса Миколайовича Лятошинського. Школа живе активним творчим життям. Записи в книзі почесних гостей свідчать про широкі творчі контакти з провідними музикантами України: Юрій Полянський, Марія Єщенко, Ія Царевич, Микола Сильванський, багато інших приїздять до школи, дають концерти та методичні консультації, дарують книги та ноти. І серед гостей наша випускниця, кандидат мистецтвознавства, доцент, згодом доктор мистецтвознавства, професор Кіра Іванівна Шамаєва. У серпні 2012-го після тривалої реконструкції відкривається центральний корпус школи з входом з вулиці Михайлівської. У травні 2013 року перших відвідувачів приймає музей Бориса Лятошинського. 120 років історії школи – це тернистий шлях щоденної наполегливої праці, професійних здобутків та складних пошуків власної неповторності. В усі часи музична освіта вважалася найбільш дієвим засобом виховання особистості, тому наймолодші учні нашої школи долучаються до таїн мистецтва уже з 5 років. У витоків закладу у 1905-му стояли випускники європейських консерваторій, а тепер через понад століття учні, викладачі, випускники зміцнілої і змужнілої школи природно вписуються як в національний, так і у світовий культурний простір. Підкорює вибагливих європейських слухачів хор «Глорія» під художнім керівництвом заслуженої артистки України Наталії Клименко. Конкурсні маршрути і лауреатські звання колективу годі й перераховувати. Зразкові колективи ансамбль струнних смичкових інструментів «Корда» під керівництвом Валентини Стецюк та естрадно-духовий оркестр «Фортісімо» під керівництвом Сергія Борячка ведуть активну концертну діяльність. Успішно продовжив заняття музикою у Польщі лауреат Гран-прі конкурсу на Всеукраїнській музичній олімпіаді «Голос країни» в Україні Андрій Галицький, тепер студент музичної академії імені Кароля Шимановського у Катовицях. Лауреат численних престижних міжнародних конкурсів скрипаль Вадим Періг навчається в Університеті музики і мистецтва міста Відень. Випускники школи успішно працюють в багатьох країнах світу. Костянтин Віленський – класичний та джазовий піаніст-віртуоз, композитор, тепер відомий польський музикант. Андрій Сльота – піаніст-соліст та артист ансамблю «Стереотайп Барок», викладає у Мюнхенській вищій школі музики.
Піаніст Володимир Лавриненко, Швейцарія, скрипаль Михайло Поель, Велика Британія. Ірина Ступенько, викладач консерваторії в Мюнстері, досліджує історичні клавішні інструменти, виступає з концертами. Ілля Сакс, директор дитячої музичної школи у Берліні. Олександр Горностай, продюсер та генеральний директор Національного симфонічного оркестру України, заслужений діяч мистецтв України. Тарас Грудовий, директор концертного залу Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика. Наталія Хмілевська, співзасновниця та артистична директорка Open Opera Ukraine, кандидатка мистецтвознавства, хормейстерка, диригентка, дослідниця барокової музики. Сергій Свінцицький, випускник відділу духових інструментів, диригент Державного академічного естрадно-симфонічного оркестру України та Національного духового оркестру України. Відмикаю світанок скрипковим ключем. Чорна ніч інкрустована ніжністю. Горизонт піднімає багряним плечем день, як нотну сторінку вічності. 120 років існування закладу Житомирська музична школа імені Бориса Миколайовича Лятошинського Житомирської міської ради. Це 43 830 світанків, які перетікали у дні напруженої творчої праці сотень викладачів та тисяч учнів. Подолання, здавалося б, непереборних обставин, занепад аж до мало неповного знищення і знову і знову відродження. У 4 державах під головуванням 15 директорів 120 років невпинного руху вперед, що тримало і тримає зараз в час війни. Віра у перемогу і музика вічні, як саме життя.